Святий великомученик Георгій Побідоносець, пам'ять якого сьогодні ми з вами світло вшановуємо, був зовсім молодою людиною, трошки більше за 20 років, але за свою виправку, за старання був наближений до імператора Діоклетіана, навіть любив його імператор. Він був тисяченачальником, походив із знатної родини, був християнином. Це, мабуть, серед усіх ознак, які ми могли б з вами називати, основна ознака кожного мученика: був або, перейнявшись любов'ю, став християнином. І коли Діоклетіан, бажаючи зробити ще більше, втілити культ божества імператорського, воздвигає гоніння на християн, то він відпускає усіх своїх підданих рабів на волю, роздає все своє майно, приходить і свідчить перед імператором, перед всім соборищем, що він є християнин і що Бог є єдиний, Господь Ісус Христос, славимий у Тройці, іншого Бога немає, і правди іншої немає, і шляху іншого немає. І ось це свідчення від початку IV століття до нині звучить для всіх нас, для кожного з нас. Немає іншої правди, як Божа, і немає іншого спасіння, ніж Христос, немає іншого шляху, ніж через хрест до Воскресіння.